Усім привіт! Це четвертий день моєї автобусної екскурсії довкола Карпат.
Товариство, у нас є можливість зайняти дуже вигідну позицію стратегічно. Переміщаємось до макету. Товариство, почнемо.
Це один із величезних по території замків, але не такий вражаючий, як інші. Більш цікавий для мене замок ви можете подивитися в попередній частині цієї подорожі, яка там, я вже не пам'ятаю, третя була чи що? Це четверта. Але інтер'єри тут класні, тут багато таких колоритних предметів, варто на них подивитися. Скульптурки чудові в дворі. Що я ще можу сказати? Ходити і дивитися, і все.
Та ви вже знаходите їх самостійно, я вже не буду розповідати, бо це вже вийде довго. Це, як кажуть, на наступний раз. Але підходьте ближче, щоб ми не перекрили рух набережною.
Я бачу, що на Західній Україні дуже люблять маленькі скульптурки, маленькі і великі скульптурки, там їх повно. По-моєму, не ті лише в Ужгороді, а й в Івано-Франківську їх повно. У Львові теж можна познаходити, а от у нас на півдні не люблять таке. Но по своїй красі, ну от я не знаю, що краще. Моє Запоріжжя чи Ужгород? От що реально краще? У нас купа реклами, так, це реально дно. А там бережуть своє місто. От, а запорізького торта немає, а ужгородський є, і він реально топ. Щось з морозивом таке, ну, вообще клас. Ой, дощик починається.
<laughs> Я вчасно вийшла. Всередині не знімала, бо цей. О. Як зайшли, вже йшов дощ. Стало так холодно. <laughs> Довелося зразу йти в термальний басейн, щоб грітися. Це капець. Але в джакузі взагалі було зверху на тебе дощ ліє. Ти сидиш, грієшся, тобі взагалі тут тепло, тільки на голову капає. Таке. Так що всередині я не знімала. Ну, дощ потім закінчився, стало навіть ясно, тепло. А деякі боялись ходити, бо там молнія. Молнії швидко минули. Набагато швидше, ніж дощ. А це прощальна вечеря в другій садибі, яка знаходиться біля кордону з Угорщиною. Що ж, їхати сюди ні в якому випадку не можна з думкою схуднути, бо це просто буде неможливо. Не лише тому, що їжі багато, <laughs> годують дуже щедро, а тому що дуже смачно, надзвичайно смачно. Інтер'єр тут <laughs> абсолютно домашній, тут навіть, бачите, телевізор, сувеніри, книжки на іноземній мові, на угорській. Ти що, лід лиже?
Сіль лиже.
Ти. Просто буйволи на ферму. Як би там не було, буйвол – це радше цяця. В будь-якому випадку корові він програє в кількості молока, у легкості догляду, абсолютно в усьому. І биком теж, волом теж можна орати. Віл – це кастрований бик корови. <laughs> Ну, цяця і все.
Це хлопчик, йому приблизно 3 місяці. Ну, при народженні у буйволяти вже є маленькі ріжки, тільки їх не видно під хутром.
Сейчас он вам навалит.
І є два або
<laughs>
чотири.
А, по-моему, он какать
Зараз буде
О!
хочет.
погрязний. І два або чотири нижні зуби. Це залежить від того, чи буйволиця його доносила, чи переносила. Ви можете побачити.
А что он хочет сейчас?
Любощів хоче.
Подати мене грається.
Подати?
Так. Ви можете побачити, що буйволятко має суцільно темне забарвлення шерсті.
Та хоче другое. Да?
Ой, ні-ні-ні-ні-ні.
Тільки
Давай, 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 погнали ближе.
О!
Зрозумієте, що він рознюхає. Буйволятко свою маму не впізнає, воно може підійти до будь-якої буйволиці і напитися молока.
Вся іронія в тому, що то була зовсім не буйволиця. Вона просто принюхувалася до свого сородича. Все. Це оленяча ферма. Вона потрібна для того, щоб добувати панти, радше кров з тих пант, шкірку, чи що вони там ще з тих ріг зрізають. Одні демонізують це добування, бо воно доставляє тварині біль, інші їздять на екскурсії, дивляться на тих оленей і радуються їм. Якби не ті панти, ми б не змогли б їх ні погодувати, ні погладити. А так, я навіть щось дивилася, що це називали жертвоприношенням, щось таке, вбивство оленя, жертвоприношення. Взагалі-то дурощів в називанні цього процесу вистачає.
Візьми цей.
Бо це не жертвоприношення.
Піди візьми у Ані, вона загребла ціле відро.
Іза. Вироби з лози.
Велятино, кілька саун, басейн і теплі води з різною температурою, в яких в деяких є джакузі, в деяких дуже висока солоність води, в деяких маленька солоність, можна запросто вчитися діткам тут плавати. І сміливо плавати тим, хто не вміє або дуже погано це робить.
Солона вода.
Наприклад, мені.
О, як і Іра, чуєш? Фотографує, де стоїть. <laughs>